Спробуємо додати трошки 3D анімації на наш сайт. Без кодування. Як це можна зробити дуже швидко? Ну, по-перше, скористуємося таким інструментом, як Spline. Для цього потрібно зареєструватися. Далі натискаємо Community. І тут ми бачимо багато різних робіт, створених іншими учасниками. Наприклад, ми хочемо вставити ось таку ракету. Натискаємо на ній. Бачимо таку чудову ракету. Далі ми можемо нижче побачити кнопочку, яка називається Remix. Якщо на неї натиснути, ми потрапимо у редактор. Ось так він виглядає. В редакторі можна, затиснувши колесико мишки, отак покрутити, змінити масштаб, подивитися, і можна експортувати. Натискаємо кнопочку «Експорт». Далі ми можемо відразу скопіювати код View, вкладинка View, але можна собі і зробити такі ось речі, прибрати бекграунд, тобто це з бекграундом, це без бекграунду. Так? І лого нам не дозволять зараз прибрати лого, буде коштувати гроші. Так, добре. Головна сцена, камера, тобто поки що ми отак залишаємо, як є. Тут параметри, чи можна буде робити, зумувати, крутити, вправо-вліво переміщати. Тобто все залишаємо, все буде можна. Update Viewer робимо. Після того, як якісь налаштування зробили, робимо Update Viewer. Після цього повертаємося на цю вкладинку, нагадую, що це Viewer, і копіюємо код. У нас є невеличкий сайт із зоряним небом в якості фону. Ось таким я його взяла на Freepik. І ось такий невеличкий код, де ми вставляємо наш фон, де ми робимо заголовок білого кольору. Можна подивитися, як це виглядає. Ну, десь так виглядає. Так, а тепер приєднаємо нашу ракету. Для цього ми сюди вставляємо скрипт, який скопіювали із сплайну. І дивимося, що буде. І бачимо, наша ракета летить у просторах космосу. Її можна крутити, бо це сплайн, це справжній 3D-об'єкт. Ось так повертати. І все, що ми дозволили там в налаштуваннях.
Внизу ми бачимо, є віконечко з логотипом. Якщо у вас аккаунт платний, то тоді можна його прибрати. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, приєднуйтесь до YouTube, посилання на Spline в описі цього відео.